Палечко, доброго дня. Ми сьогодні з Наталею зустрілися і будемо міняти її, і ви побачите свій перецілення. Отже, ми знайомимо Наталю учасницю і Наталю, майстра перукаря, стиліста. І, палечка, щось придумаємо? Звичайно, я думаю, не буде проблем. З тебе. unchained. It's a phone on tonight, and I wasn't meant to be changed. I said. Для такого влоса, як у вас Наталя, тонкого, яке пушиться дуже від вологи на вітрі. Найкраще використовувати гель. Він зразу моделює зачіску і обтяжує ваші квітчики, які не будуть пишалися на вітрі. Трилечку ми моделювали і тепер беремося на ваші збрі. Якщо ви хочете відбілювати зараз колись навіщо піментація ліду, то я вам цього не раджу робити. Відбілювати бажано такий осінь зима. Не літом, Літку ви тільки можете захищати сонцесними кремами. 30-50 сперху, берете на обличчя, використовуйте за пів години до виходу на сонечко, і ще там 30 спер, він витримує вам там пів дня, і ще п'ятдесятка, то витримує більше. І якщо ви знаєте, що 100% ви там обід ви ще будете грітися на сонечко, то використовуйте ще раз його, тобто два рази на день. Ми зробили робили зробили манікюр і зробили макіяж, і їдемо переодягатися. To be. It's gone away Nobody can hold me down I'm unchained It's a full moon tonight and, and I wasn't meant to be changed I said I'm bound У швидкому дуже темпі працювали. Наталочка спішить до чоловіка до своїх діток. Меледне встигли завершити цей день і перетілити її. А ми раді знайомство. Я дуже хочу, щоб наша Наталичка берегла себе, а щоб її дітки, чоловік її поважав, тому що вона правду, заслужила дуже дуже хороше ставлення до себе. Тому що ми жінки, ми дуже багато беремо на свої, на свої плечі, несемо це все, і ми варті того, що нас любили і берегли. Наталя, був важкий день, Мішки. важкий день. Тобто важкий тим, що просто ви не, не привикли, напевно, півдня приймати в тому саме участь і приділяти собі стільки уваги. Тобто солоні, напевно, стільки часу не вміє ніколи. Ми сьогодні півдня провели солоньки, тому що це була стрижка, це був макіяж, фарбування двійне, манікюр, макіяж. Це зайняло ну, 4-5 годин. Дякую вам, дякую вашим майстрам. Я постараюся приділяти собі більше уваги. І приділяти собі більше Так. Ми йдемо маленьку відпустку. Ви відпочиваєте, ми теж хочемо відпочити наші майстри. За час наша напаличка першого учасниця буде худнути, займатися в фітнес центрі і втримуватися дієти. І ми надіємося, ми зберемо чим більше анкет і зробимо другий сезон. Тому чекаємо на вас, чекаємо на ваші пропозиції. Можливо, хтось із ваших знайомих потребує якоїсь поради, допомоги. По зміні іміджу по якихсь підказках ми чекаємо на вас. І я думаю, що ми будемо далі дивувати себе і вас також. До зустрічі! Гарного вам літа, гарного відпочинку.